Привіт, малята! Ми пішли гуляти до зимового парку і побачили, як птахи загубили свою тінь. Давайте допоможемо їм знайти тінь. Умова гри така. Ми будемо стрілочкою показувати на тінь, а ви повинні назвати пташку. Зрозуміли? Тож почали. Що це за пташка? Так, це сова. А це що? Вірно, синичка. Це що за пташка? Звичайно, це голуб. А це що за пташка? Правильно, це горобець. Погляньте уважно. Так, це ворона. Що це за птах? Вірно, снігур. Розгляньте уважно. Так, дятел. А це яка пташка? Вірно, сорока. А це що? Так, шишкар. А це яка пташка? Вірно, сойка. Молодці! Ви знайшли всім птахам їхню тінь. До нової зустрічі!